Так, привіт, друзі! Хочу сьогодні з вами зробити посадку своїх традесканцій. Я вже показувала, як я їх обрізала. Обрізала рівно тиждень тому. Тому ось оці зелені традесканції я хочу висадити у найбільший горщик, ось цей, тому що вони розростаються дуже швидко і швидко наростають, пускають велике коріння. За тиждень, ось подивіться, яке вони коріння наростили. Бачите, буквально тиждень постояли і ось таке коріння. Тому зараз я їх висаджу. Ось ці Yellow Hill і Гібазис також вже є корінчики. Ось, будь ласка, такі. Тому буду саджати у менший горщик через те, що вони ростуть повільніше, більш всього, що ось цей біленький. А зебріну, вона росла в цьому ось такому горщику, і тому я її в ось цей горщик і висаджу. Також вона попускала корінчики, довго тримати не буду, тим більше їх можна садити навіть не нарощуючи коріння. Ось такі, бачите, пишненькі, гарні кущики, відрізочки. Тому зараз буду саджати. Саджати першу буду ось цю зелененьку в оцей великий горщик. Так, ну тут землі, якщо в мене, звичайно, вистачить ґрунту, тому що ґрунту ну, там ще є, звичайно, але я не докупляла. А так як традесканції розростаються досить швидко, то, звичайно, я хочу особливо цю зелену посадити у ось такий горщик чималий, тому що, щоб потім не прийшлося знову її пересаджувати і розсаджувати. Ґрунт я взяла чомусь не універсальний, а взяла для пальм, і ви знаєте, він такий досить поживний. Я не знаю, чи підійде він цим традесканцям, чи не підійде, може його чимось розбавити. А ну, десь в мене там було. А ну, зараз зачекайте. Так, десь тут, да, я саджала. І в мене є тут ось ще ґрунт, який позалишався. Ось такий. Він вже сухуватий, але... Ой, вже насмітила. Ось так його перемішаємо із цим. Боже, в нас спека неймовірна. Почався дощ. Ось трішечки хоч дощику налє, хоч трошки промочить землю, а то просто, просто жах. Суша неймовірна. І спека також. Так, водичку забула взяти. Ну, водичку вже посаджу, потім поллю. В принципі, можна тою водичкою, в якій вони зараз стоять.
Так, у нас тільки що вімкнули світло. Я тільки прийшла недавно з роботи, буквально півгодинки тому. І ось думаю, сяду пересаджу, тому що вже напускали корінці, щоб вони не переростали. Так, я не хочу сильно багато ґрунту насипати, щоб було мені куди, ну, було нормально поливати потім. Тут прямо ось якісь, бачите, волокна кокосові. Ну, такий ґрунт вологоємкий. Але в той же час він, я думаю, буде досить швидко може пересихати. Так, я піду візьму свій набор для посадки, той, який я купувала. Так, і будемо саджати ось цю зелененьку. Так, дивіться, зараз, ну, я так буду його і саджати підряд. Так, та, що довше, буду більш заглиблювати, та, що коротше, менш. Тут взагалі ось такий довгий пагін. Так, досить зручно, знаєте, собі зробив ямочку, так раз, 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 а не пальцями сидиш, штрикаєш чи чим там. Так. Хочу, щоб вони таким, знаєте, пишненьким. Буду оці, що сильно довгі, буду навіть отак просто ложити, щоб вони цей коріння багато. Ось так. Угу. Бачите, багато нарізала тоді цих гілочок. Там взагалі дуже багато був здоровенний такий кущ. Я просто все не захотіла із-за того, що... Ну, куди його? Його, може, букетом так можна було, в принципі, і посадити. Ну, добре вже. Так. Так. Може його так... Та ні. Просто, можливо, по декілька саджати. Але так не вийде, тому що різної довжини. Так, цей листочок підірвемо. Так.
Я потім зверху ще присиплю. Це якась жовта. Поки не буду. Тут ще поки корінців немає. Я думаю, вони попускають. Боже, яка спека, друзі. Це просто. Я зараз сиджу. Ще так якось сіла, мені незручно. А ну як воно там? Вам видно чи не видно? То щось я так саджаю. Не знаю, вам не це. Високо може. Так, тут є. Зараз воно ніби так не дуже, да, смотриться, а потім вже вони як наростають, то гарненько так виходить. Так. Це ця зелена. Так, інколи, як кажуть, краще руками. Так. Просто руками якось, да, більш відчувається, що ти робиш. І так, наче як простіше. Так. Це сюди. Це таке кашпо із підвісом, тому можна його зараз посаджу, а потім можна і підвісити, щоб воно тут повисіло, попідростало. Так. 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 Це. Присиплю трохи зверху, там, де вже посадила, щоб воно не вилазило. Так. Ось ще декілька гілочок залишилося. Сюди.
Корінчик невеличкий. Так, ось такий. Боже, друзі, оце сажу, а злоба просто тече. Ну просто це капець якийсь. Така жара, що це. А з понеділка передають ще гірше буде. Так, все. Друзі, ось так посадили. Ще присиплю ось такий сухіший є ґрунт. Ось так поприсипаю. Трошки замурзалось, ну нічого. Я його потім попшикаю. Так. Трохи. Так, так. Так, намурзюкала тут, ну нічого. Поливаю. Друзі, ось ця водичка, в якій вони росли. Ще пролью піду. Ось так проливаю ще раз. Потім попшикаю, щоб мені їх вимити. Так, друзі, ну що ж, перші посадження. Ось такий вийшов кущик. Він розростеться, буде отак пишненько. По мірі росту буду його трошки, може, обрізати. І ось такий в мене вийшов посаджений. Ой, вам не видно, боже. Ось такий посаджений кущик. Ось так він у мене вийшов. Ось такий. Ну, тут шапочка наросте, я думаю, все буде добре. Так, наступний. Я хочу посадити ось оце. Посаджу. Тут щось ось. Так, так само буду тут немає дірочок. Ну нічого. Так, потім проріжу. Насипаю трохи цього ґрунту, трохи такого. Так, замішуємо. Що тут у мене? Вже, друзі, скільки пересадок, що цей. Вже все починає закінчувати. Ще таку перемішаю, щоб трохи рихліше було. Бо це такі традесканції, більш я саджу Yellow Hill, вони такі, знаєте, більш вибагливіші, наскільки я помітила. Вона так не розростається, як звичайна зебріна чи ось та фіолетова. Тому буде трошки ґрунт такий рихліший. Ось так.
Там он є в мене і, як він, і вугілля є і у ґрунті в цьому, і сераміс, і так, добре. Так, це зробили. А ну дивимося, що тут. Може його так і посадити? Не знаю. Та ні, воно так не вийде. Так, що тут? Так, тут є. Цей листочок відриваю, тому що тут є корінчик. Так, так. Саджаю. Так, що тут? Тут нічого нема, але все рівно я його посаджу. Може, пусти в земельці. Так, гібазис, друзі, листочки ось так нижні відірву. І отут його з краєчку. Так. Ось. Отак хай буде. Так, це що? Це yellow. Сюди. Так. Це знов гібази. Щось я тут не бачу у нього корінців. Так, я його так по краю. Так, тут є корінці. Посередині зараз. Так. Так. Тут щось нічого не бачу, але я так впихну. Може, вона в ґрунті наростить. Так. Тут є. Так. Тут також є. Такс. Мені цей кущ не дуже подобається, ну тут просто гілочки самі по собі такі. Тут ось ложу, бо тут взагалі корінчики такі попускало, що це по всій довжині палички. Це посажу з зебріною, може. Так. Ось такі, бачите, Ці корінчики. Так, тут тоже есть. Так. Тут. Так. Так. Так, друзі, ну що ж, посадила Yellow Hill із гібазісом. Не знаю, я надіюсь, вона розростеться, тому що я там не дуже багато було цей Yellow Hill, його забила оця зелена традесканція, і це всі гілочки, що позалишалися. Тому я його вирішила посадити окремо. Гібазис ось декілька пару гілочок, тому буду надіятися, що вона розростеться і буде з нею все добре. Так, ну і саджаємо останню цю зебріну. Ага, я зараз пилю цю. Так, друзі. А тепер саджаю зебріну. Зараз я оцю ще треба маленьку туди, мабуть, запхнути. Трошки насмітила, ну так. Зебріну я так, мабуть, букетом і посаджу. Зараз я так розмішаю трохи ґрунт. Так, відкрию трохи вікно, бо мені немає чим дихати тут. Просто я не хотіла, щоб дуже так шуміло, але вже задихаюся. Так. О, як пахне озоном, свіжістю. Клас. Так. Ось так мішаю.
Все роблю на ходу, тільки прийшла. Ну, вирішила сама не садити, а вирішила показати вам. Я не буду саджати по одній гілоці, я ось так його і посаджу. Отак ось букетом. Бо по одній гілоці мені не подобається, як воно виходить. Зараз я сюди трохи надсиплю. Ось багатувато. Отак. О. І отак воно й буде. Раз. Два. Так. І буде красиво. Так. Так. О, і дивіться, який вийшов чудовий кущ. Сюди ще все і базис посадимо. О, дивіться, і те треба було так садити. О, отак я його зараз розпрямлю. І ось такий буде кущик. Дивіться. Ну, чим не красота, да? Дивіться, який кущик вийшов. Такий. Ось так. Красунчик. Ось так. Все. Посадили з вами зебріну. Так, полєм. І водиці, що вона стояла. Ось так. Все. Ось така вийшла красунечка, друзі. Ось така, бачите? О. Ну ось, такі, друзі, кущики. А ще я Рео, оце фіолетове нарощувала, ну ще тут немає, бачите, нема корінців. Я його теж хочу так цей, ну, гарним таким кущиком посадити. Ой, де? Ось це Рео, ще нема цих корінців. Тому чекаємо, поки воно напустить, я його також так гарненько посаджу. Тому, друзі, ось такі новини. Посадка цих традесканцій. От. Тому, друзі, на все добре. Побачимося з вами.